Висячі в приміщенні рослини можуть відродити майже будь-яку кімнату. Вони не тільки додають ноти зелені, але й не займають стільки місця, скільки рослин на ліжках, офісних столах, кухонних стільницях, у ванних кімнатах чи інших ділянках вашого будинку. Вони також дозволяють додати інші елементи дизайну до внутрішнього садового простору. Але є багато різних приміщень у приміщенні, які можна суспендувати в кошиках до стелі, то навіщо починати? Залежно від того, чи шукаєте ви невибагливу рослину для початківців чи щось візуально дивовижне, існує багато різних видів рослин, які будуть рости в підвісних кошиках. Ми склали список наших улюблених підвісних приміщень для домашнього саду. Незалежно від того, живете ви в будинку, квартирі, у вас багато місця чи обмежене в ньому, існує багато різних варіантів для вибору. Давайте подивимось на наших близьких. Повітряна рослина. Наукова назва – тіланція. Тип рослини – соковита. Розмір рослин – від двох до семи дюймів. Потреба у воді – раз на тиждень. Потреба в сонці – яскраве, розкидане сонячне світло. Повітряні рослини – один з найпопулярніших видів підвісних рослин. Ці рослини отримали свою назву через здатність рости без ґрунту. Натомість вони отримують усі необхідні поживні речовини з навколишнього повітря. Повітряні рослини легко доглядають, і вони поставляються в різних формах і розмірах. Крім того, вони можуть терпіти умови слабкого освітлення, що робить їх ідеальними для кімнат, що падає з невеликим природним світлом. Ангельські сльози. Наукова назва – Солеролія солейлія. Тип рослини – чагарник. Розмір рослин – від двох до чотирьох дюймів. Потреба про воду – раз на тиждень. Вимога на сонце – яскраве, непряме сонячне світло. Сльози ангела – це невелика соковитих рослини з м'ясистим листям, які виробляють крихітні білі квіти. Ця рослина є рідною для Бразилії, однак його можна виростити в інших країнах. Переваги сліз ангелів включають легкість вирощування, низьке обслуговування та без шкідників. Його можна легко виростити в будь-яких ґрунтових умовах, але для процвітання йому потрібно повне сонце. Як і всі соковиті рослини, ґрунт повинен бути дуже добре осушений, оскільки вони не люблять сидіти у воді довго. Пепромея ангулата. Наукова назва – ангулятивна пеперомія. Тип рослини – соковита. Розмір рослини – від восьми до дванадцяти дюймів. Потреба у воді, коли ґрунт майже сухий. Потреба в сонці – середні кілька сонячних променів.
Англатат пеперомія – це тип пеперомії, що походить з Південної Америки. Він отримав свою назву через форму листя, що нагадує оболонку божих корів. Англатат пеперомія – це досить поширена крита рослина та популярний вибір для підвісних кошиків. Це порівняно невелика рослина в приміщенні, яка не потребує особливого догляду. Вона віддає перевагу середньому, множинному світлу, але також може нести умови слабкого освітлення. Більше того, оскільки ця повільно зростаюча рослина, анулатит пеперомія ідеально підходить для тих, хто не хоче мати справу з постійною обрізкою та формуванням. Плющ. Наукова назва – Хедера хилекс. Тип рослини – ліана. Розмір рослини – двадцять-тридцять футів. Потреба проводу – раз на тиждень. Вимога в сонці – часткова до повного тіні. Камен айви – вічнозелена альпіністка, яка є рідною до Європи. Плющ найкраще росте, коли надається достатня вологість і волога. Його можна вирощувати в горщику або висіти зі стелі. Плющ також можна вирощувати в підвісному кошику або трейлісі. Айві – це швидко зростаюча рослина і може швидко покривати стіни та інші поверхні. Це хороший вибір для освітлення темних куточків та кімнат. Це також допомагає покращити якість повітря в приміщенні, фільтруючи забруднювачі, такі як бензол та летючі органічні сполуки. Однак через швидке зростання важливо регулярно обрізати його, щоб тримати його під контролем. Осель. Наукова назва – Сідем моганенам. Тип рослини – соковита. Розмір рослин – до чотирьох футів. Потреба у воді – раз на чотирнадцять днів. Потреба в сонці – яскраве, розкидане сонячне світло. Осельний хвіст, також відомий як хвіст осла, це соковита рослина, яка росте в Мексиці та на південному заході США. Це багаторічна рослина, яка найкраще росте на повному сонці та в свердловині ґрунту, але також може переносити умови мокрого ґрунту. Він може вирости до висоти до чотирьох футів і дати рожеві або червоні квіти пізньою весною або на початку літа. Рослини осельного хвоста віддають перевагу температурі від сорока до сорока п'яти градусів на Фаренгейті та декількох сонячних променів. Коли ви вперше отримаєте свою рослину, наріжте прив'язані листя, добре налийте його і поставте в місці, де воно отримає щонайменше чотири години світла щодня. Ви також можете розмістити флуоресцентну лампу над нею, якщо ви хочете, щоб вона росте швидше. Коли він виростає, ви можете перенести рослину в кімнату з більшою температурою та великою кількістю сонячного світла. Якщо у вас вдома немає природних сонячних променів, ви також можете додати лампу для вирощування, якщо це необхідно. Лісовий кактус.
Наукова назва – Лепимеум боливіанам. Тип рослини – соковита. Розмір рослини – від одного до дев'яноста шести дюймів. Потреба у воді – кожні два-три тижні. Потреба в сонці – середнє, розкидане сонячне світло. Цей маленький, сферичний кактус із зеленими та білими смужками з Центральної та Південної Америки. У нього неглибока коренева система, і її можна вирощувати в горщику або суспендованому кошику з глибиною не менше дванадцяти дюймів. Лісовий кактус може вирощувати крихітні жовті квіти вздовж стебла. Ці маленькі квіти навряд чи можуть витримати суворий клімат, але вони почуватимуться добре, як рослина кімнати. Ключ до успішного вирощування в кімнаті – підтримувати ґрунт, добре злитий та помірно мокрий. Уникайте застою води в рослині, оскільки вона може зігнутися. Також взимку тримайте його подалі від джерел тепла, таких як радіатори. Філодендрон серце. Наукова назва – філодендрон скандени. Тип рослини – трав'янистий. Розмір рослин – дванадцять дюймів. Потреба проводу, коли ґрунт відчуває сухий на дотик. Вимога на сонце – середнє, дифузне світло. Філодендрон кортфолія з листям у формі серця – один з найпопулярніших типів філодендрона. Ця рослина має глянцеві, темно-зелені листя і може вирости до дванадцяти дюймів у довжину. Як підвісна рослина в приміщенні, філодендрон кортфолія віддає перевагу яскравому, непрямому світлу та регулярному поливу. Він може терпіти середні температури кімнати, але його найкраще тримати понад шістдесят градусів за Фаренгейтом. Він також ідеально забезпечити вологу рослину, або через зволожувач, або групування його з іншими рідними рослинами, які також люблять вологу. Хоча це повільно зростаюча рослина, при належному догляді він може жити роками. Це також одне з найжорсткіших домашніх рослин, тому у вас не повинно виникнути проблем із збереженням його живим і процвітаючим у вашому домі. Серця на струні. Наукова назва – Срапагія уада. Тип рослини – ліана. Розмір рослин – один-два дюйми. Потреба проводу – раз на тиждень. Вимога на сонце – яскраве, непряме сонячне світло. Серця на струні – це тип підвісної рослини, ідеально підходить для тих, хто хоче додати нотку романтики до їхнього приміщення. Назва цієї рослини походить від її листя у формі серця, які висять із стебла, як намистини на струні. Серця на струні легко доглядати і їх потрібно поливати лише раз на тиждень. Більше того, вони переносять умови з низьким освітленням, що робить їх ідеальними для кімнат, які отримують мало природного світла.
Вони також дуже легко відтворюються. Ви можете помітити, що на лозах серця є крихітні вузли, як намистини на струні. Якщо ці вузлики контактують з ґрунтом, нові корені будуть рости. Хоча ви можете дозволити вашій рослині продовжувати рости, чи ні, ви можете відрізати ці вузли, щоб поділитися з друзями, які шукають чудову рослинну рослину. Кактус омела. Наукова назва – Аіпсалис байайфра. Тип рослини – соковита. Розмір рослин – від трьох до шести футів. Потреба про воду – раз на тиждень. Вимоги на сонце – середнє, дифузне сонячне світло. Кактус омела, також відомий як корал-кактус, популярний святковий завод. Уродженець Центральної та Південної Америки, кактус омела є членом родини Шлумбергер. Він отримує свою загальну назву від свого квітучого сезону, який зазвичай відбувається навколо різдвяного часу. Кактус омела має слизах, які сегментовані та ребристі. Його квіти зазвичай жовті або помаранчеві, але також доступні білі та жовті сорти. Квіти мають чашку і мають пелюстки, що нагадують бахроми. Кактуси омели легко доглядати і є популярними домашніми рослинами. Вони віддають перевагу яскравому, непрямому сонячному світлі, і їх слід дозволити висушити між поливами. Площа пеперомії. Наукова назва – площа пеперомії. Тип рослини – чагарник. Розмір рослин – до дванадцяти дюймів. Потреба у воді – кожен один-два тижні. Потреба в сонці – від середнього до яскравого розсіяного світла. У присутності понад сотні типів і тисяч сортів, пеперомію легко доглядати, що робить їх популярним доповненням до будинків та офісів у всьому світі. Листя пеперомії є твердими і воском, що робить їх стійкими до шкідників і важко засвоюються. Як результат, ці рослини рідко переживають за комах чи інших шкідників. Ця характеристика робить їх відмінним варіантом для інтер'єру. Пеперомія не лише стійка до шкідників, але також може бути надзвичайно поблажливою для власників рослин, оскільки вона може протистояти трохи нехтувати, ніж інші види рослин. Пубо. Наукова назва – Іпипрамнамам Голден. Тип рослини – ґрунтовий покрив. Розмір рослин – двадцять футів. Потреба у воді, коли ґрунт здається сухим на дотик. Потреба в сонці – яскраве, розкидане сонячне світло. Диявольський плющ – це витривалий багаторічний ліана, що росте на південному сході США. Його також зазвичай називають п'ятилінійним плющем, кучерявим плющем та екіпажем діви. Існує багато різних видів рослин рослин, тому у вас буде багато варіантів, якщо ви вирішите оселитися наодинці вдома.
Цю кучеряву ліану можна побачити, що росте на деревах, огорожах та будівлях протягом року. Зелені листя мають форму у формі серця і можуть рости до стопи в довжину. Темні стебла гладкі та блискучі. Наприкінці літа він дає невеликі білі квіти, які врешті-решт перетворюються на ягоди. Ця рослина є хорошим вибором для початківців-садівників, адже її легко піклуватися. Все, що вам потрібно зробити, це поливати рослину, коли ґрунт здається сухим на дотик. Ви також можете запліднювати його раз на місяць за допомогою універсального рідкого добрива. Коли настає час трансплантації, використовуйте контейнер щонайменше один розмір, більший за поточний. Хлорофітум. Наукова назва – Чларофитам крест. Тип рослини – соковита. Розмір рослини – від дванадцяти до п'ятнадцяти дюймів. Потреба у воді – раз на тиждень. Потреба в сонці – яскраве, розкидане сонячне світло. Хлорофітуми, також відомі як рослини смужок, характеризуються довгими вузькими листками, що ростуть із центрального стебла. Їх маленькі білі квіти цвітуть навесні та влітку. Хлорофітуми ідеально ростуть у суспендованих кошиках. Вони можуть жити довгим щасливим життям при забезпеченні належного догляду. Хлорофії – це витривалі рослини, які потребують мінімального догляду та просвітаючого при яскравому, розсіяному світлі. Вони також відчувають себе добре в умовах слабкого освітлення і можуть бути розміщені біля вікон, щоб поглинати природне світло. Крім того, ці рослини стійкі до найпоширеніших шкідників у приміщенні, включаючи кліщ, павук та трійки, що робить їх відмінним вибором для будинків з дітьми та домашніми тваринами. Пластір. Наукова назва – Платикюаріум. Тип рослини – папороть.